У своїй діяльності та повсякденному житті люди часто використовують таблиці для впорядкування та наочного подання різноманітних даних. Для створення таких таблиць призначені спеціальні програми, табличні процесори, а документи, створені в цих програмах, називаються електронними таблицями. Табличний процесор – це прикладна програма, призначена для опрацювання даних, поданих в електронних таблицях. Основні можливості табличного процесора – це введення даних в клітинки, їх редагування, форматування, обчислення за формулами та вбудованими функціями, побудова діаграм і графіків, друкування електронних таблиць, робота з файлами електронних таблиць. Для прикладу ознайомимось із виглядом табличного процесора Excel. Запускаємо табличний процесор. Відкривається діалогове вікно, в якому містяться шаблони, зразки різних електронних таблиць. Ну, а ми можемо почати із звичайної електронної книги без назви. Взагалі, електронні книги складаються з електронних листів, і стандартна електронна книга складається із одного листа електронної таблиці. Цю кількість листів можна додати. Натискаємо плюсик, лист два. Ці листи можна навіть і перейменовувати, визиваючи контекстне меню, і якщо потрібно, можна написати про вміст цього листа. Отже, що ми маємо? Ми маємо табличку, в якій містяться назви стовпчиків, це літери латинського алфавіту, і назви рядочків, це числа. Та клітинка, яка виділена курсором, вона є активною, і її координата відображається у відповідній стрічці. Ім'я цієї клітинки. Ім'я клітинки складається із назви стовпчика, в якому вона знаходиться, і номера рядочка. Таким чином, бі три бачимо, переміщаємо курсор в іншу клітинку. Бачимо, що назва цієї клітинки С п'ять.
Переміщаємо в іншу B сім. Таким чином ми бачимо, що однозначно можна визначити координату кожної клітини в цій електронній таблиці. Таким чином ми можемо виконувати дії не тільки із вмістом клітин, а із клітинами за їхніми координатами. Вікно табличного процесора Excel подібний за виглядом до вікна текстового процесора Word. Зверху міститься рядок із назвою електронної книги, лівий верхній куточок кнопки керування роботою із аркушем електронної книги, в правому верхньому куточку кнопки керування вікном згорнути, розгорнути, закрити. Нижче є рядок меню. Під рядком меню відкриваються панелі інструментів, які відповідають пунктам меню, яке активне. Нижче бачимо рядок із іменем активної клітинки, активна клітинка, і от її ім'я відображається. І тут же ж в цій стрічці є рядок формул, рядок формул, в яких відображатимуться формули, які дозволяють проводити розрахунки. Нижче міститься рядок із назвами стовпчиків, і назви, із назвами стовпчиків і кнопка «Виділити все». Ось ця кнопка «Виділити все». Е, далі зліва стовпчик із назвами рядочків один, два, три, чотири, п'ять. Справа і знизу є смуги прокручування аркуша. Ну і найбільшу площу займають клітинки електронної таблиці, що утворюють робочу область. Внизу кнопки активізації листів електронної книги, кнопки створення нових листів і нижче є рядок стану роботи із електронною таблицею.
Основним об'єктом електронної таблиці є електронна книга. Тому й назва книга. Книга один, книга два, книга три. Користувач може змінити ім'я книги при створенні цієї книги або при збереженні її у файлі. За замовчуванням книга складається із одного аркуша. При потребі ми можемо додати аркуші до електронної книги. Кожен аркуш електронної таблиці має однаковий вигляд. Бачите, змінюю аркуш, вони однакові. Але при потребі цей вигляд аркуша чи клітинок таблиці можна змінити. Можна збільшити висоту рядочка, можна збільшити або зменшити ширину стовпчика. Яким це чином робиться? Щоб збільшити ширину стовпчика, потрібно курсор навести у рядочок із назвами стовпчиків. І на межі між стовпчиками курсор набуває такого вигляду із двома стрілочками. В цьому випадку можна рухати межею і змінювати цю межу. В будь-якому іншому місці ширину стовпчика чи висоту рядочка ми не змінимо, лише висота рядочка змінюється, коли ми наводимо курсор на межу рядочків у стовпчику із назвами. Знову ж курсор набуває вигляду подвійної стрілочки і, рухаючи затиснуту ліву кнопку миші, ми можемо змінювати висоту рядочка, який нам необхідно. Кожна клітинка має свою координату, яка відображається у рядку імені поточної клітинки. І з цими координатами можемо ми користуватися, коли е, потрібно копіювати, відображати якісь дані. Е, можна працювати як із окремою клітинкою, так і з діапазоном клітин. Діапазон клітин, е, він записується через координату верхньої лівої клітинки і через двокрапку із нижньою правою клітинкою. Тобто цей діапазон записується як D чотири, дві крапочки, G вісім. Це буде діапазон таких клітин. Якщо нам, наприклад, потрібно щось зробити не з окремою клітинкою, а з діапазоном, то тоді ми виділяємо діапазон і, наприклад, там якісь робимо зміни не в по одній клітинці, а в діапазоні виділених клітин. Це різні дії можна виконувати, як і зміна шрифту, кольору, заливки і інші дії, які необхідні при роботі із електронною книгою. На першому аркуші ніяких змін не проводили, то клітинки залишилися стандартні. Отже, об'єкти табличного процесора. Перший об'єкт табличного процесора – це книга. Електронна книга, вона, е, які має властивості. Це ім'я, кількість аркушів, які ми використовуємо, порядок розміщення аркушів. До речі, ми можемо порядок розміщення аркушів змінювати. Далі аркуш. Він має ім'я, кількість об'єктів на аркуші, їхній вигляд, колір і таке інше. Електронна таблиця – це кількість рядків, які вона має, кількість стовпців, клітинок, що містять дані. Рядок. Рядок має висоту, номер, кількість заповнених клітинок. Стовпець теж має номер чи назву, ширину, кількість заповнених клітинок даними. Клітинка. Кожна клітинка має адресу. Нагадаю, що вона складається із назви стовпчика і номера рядочка, в якій вона знаходиться. Далі, клітинка може мати межі і може мати ще, наприклад, якусь заливку. Так, заливку може мати клітинка.
І діапазон клітинок, він теж, діапазон клітинок може мати адресу. Це починається із адреси лівої верхньої клітинки через двокрапку правої нижньої клітинки. Ім'я цей діапазон може мати і кількість клітинок, яких він займає. Наприклад, в даному випадку чотири стовпчики і п'ять рядочків, двадцять клітинок. Коли ми заповнили, виконали дії з електронною таблицею, потрібно зберегти. Збереження стандартне, файл, зберегти як, і шукаємо на диску ту папку, в якій ми маємо зберігати. Так, зберегли. І закриваємо збережену файл. Ось він в мене вже на робочому столі є збережений.